Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні 6 серпня і ви на винограднику. Я вас вітаю на каналі. Я хотів сьогодні показати за гібридну форму один із смачніших у мене на винограднику сортів, це Вальок. Це форма Зайцева. Отакі гронки збиті. Тут вже його часть об'їлено, ще є. Гронки збиті такі, він вже перестиг, вже деякі навіть такий сорт. Тут небагато було гронок, тому що на цій стороні це перше плодоношення. Вже часть діти з'їли, бо дуже його полюбляють. Він такий твердий, одна в нього, що його треба прорідювати, я його прорідював, все одно такі збиті грони, дивіться, як камінці. Хороші гронки. Лупні, ото взяти скільки ягід, подивитися. Зараз його розрізати. Розрізати його серединку, зараз подивимося його м'якоть. Дивіться, м'якоть цих ягід. Бачите, дивіться, кісточка визріта, дивіться. Навіть кісток, дві кісточки бачу. Така мармеладна. Як мармелад, соку повно є в ньому, теж такий сочний. Саме головне, що в нього він хруст є в нього. І дуже виражений мускат. О, що мені нравиться, якийсь такий цвіточний, такий якийсь, як якісь парфуми з квітками, такий мускат. Це може в мене такий привкус, я відчуваю, дуже смачний. Смачний. Оцей, за цей мускат я мені, може, в мене невелика тут колекція, але він на що це мені саме лучше сподобався. А кажуть, виведений він з Аркадії, з якогось кишмиш лагідного. Це Зайцев його вивів, селекціонер. Ну, удачний сорт, багато його тримають, держать. Одне, що таке, його навесні треба прорідювати, бо дуже великі грони. Ну, це перше плодоношення, я його трохи прорідював. Є грони, а то вже поз'їдали, там є на тій стороні, там є трошки, там є. Отакий сорт. Рекомендую для посадки. Я думаю, що багатьом сподобається за цю гарну ягоду. Кому треба саджанці, в мене є на школці скільки саджанців цих. На осінь можете в мене купити. Рекомендую. І дивіться, саме головне, що лоза вже фактично визріла. Тільки кінчики вверху полишалися. Дивіться, дивіться, лоза на цю пору. Пощі я її мало чим обробляв, навіть мало там пощі не давав цього. Але вона вже така ж суха вже тут повністю. Така хороша. Визріла це року, вже визрівають добре. Отаку хотів вам показати гібридну форму. А вам дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйся, ставте лайки. Миру вам, добра, Божих благословінь. І все буде наша вільна і незалежна Україна.